З 4 до 8 вересня у Варшаві відбулася п'ятистороння зустріч керівників пожежно-рятувальної служби Польщі, Естонії, Латвії, Литви та України. Зокрема, у ході зустрічі було підписано та направлено спільну заяву звернення до Генерального директорату з питань європейського цивільного захисту та операцій з гуманітарної допомоги щодо приєднання України до механізму цивільного захисту Європейського Союзу. Крім того, домовлено про розширення допомоги Україні під час війни.
Ми домовились про продовження направлення для потреб ДСНС України матеріально-технічної допомоги. Це спорядження, це автомобілі для пожежно-рятувальних служб і, зокрема, це 10 щонайменш модулів для деконтамінації людей, які могли бути піддані хімічному чи радіаційному забрудненню, яких Україна вкрай потребує з урахуванням відповідної поведінки державної агресії, яка фактично межує з ядерним тероризмом.